Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Ріст захворюваності на грип та ГРВІ, ремонт дронів та єдиний в Черкасах патріотичний музей АТО. Про це говоритимемо протягом наступних 10 хвилин. В студії працює Аліна Бережна. Жестова мова Галина Абраменко. Епідпоріг захворюваності на грип та вірусні інфекції на Черкащині перевищений на 85%, розповіла заступниця директора обласного центру контролю та профілактики хвороб Ольга Мізінова. За попередній тиждень в регіоні занедужили 10 тисяч осіб. Чи є летальні випадки та чи запровадили протиепідемічні заходи, в матеріалі Анастасії Гуменної.
Які у вас скарги на сьогодні?
Підвищилась трішки температура і болить горло.
А ще нежить та слабкість, тож, каже, черкащанка Наталія звернулася до лікаря.
Гіперемія незначна є. Зараз всі нюанси обговорюємо.
Я знаю, що треба обільне пиття, почала пити. От, даже попробувала зробити масаж носу.
Сімейна лікарка Юлія Вишивана розповідає, за останній тиждень кількість пацієнтів із симптомами респіраторно-вірусної інфекції зросла вдвічі.
Найчастішими симптомами є підвищення температури тіла, головний біль, болі в м'язах, болі в суглобах, виражена загальна слабкість, болі в горлі, кашель. Кашель абсолютно різний.
За перших ознак, додає, варто звернутися за допомогою до медиків.
Препаратами, дійсно зареєстрованими в Україні, є лише два противірусних препарати. І це препарат від вірусу грипу, а для того, щоб ми його призначили, нам необхідно підтвердити дане захворювання, тобто або швидким тестом, або іншим методом. Дехто звертається відразу, дехто займається самолікуванням, те, що в рази потім ускладнює лікування пацієнта в подальшому.
На Черкащині минулого тижня грип та ГРВІ діагностували у 10 тисяч людей. Це на 85% перевищує епідпоріг, говорить заступниця директора обласного центру контролю та профілактики хвороб Ольга Мізінова.
Із них 52% це у нас будуть дітки. Із усіх цих захворівших майже 6% це були люди, які були госпіталізовані. На минулому тижні летальних випадків у нас не було.
І це, каже, вірогідно, ще не пік захворюваності.
Треба ще проводити моніторинг, тому що зростання у нас іде, це третій тиждень, можливо, також іще воно буде продовжуватись, і ми побачимо на наступному тижні це вже.
Зі слів Ольги Мізінової, в області запроваджують протиепідемічні заходи.
Засідання комісії ТБНС було прийнято відповідне рішення, протокол з певними пропозиціями, в тому числі і щодо обмеження навчально-виховного процесу в школах, переведення дітей на онлайн навчання.
Анастасія Гумена, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.
Прострілені кулями, зі зламаними крилами та розтрощеними корпусами. Такі дрони ремонтують черкаські волонтери, розповів один із них Олександр Маслов. Їх на відновлення присилають військові. За минулий рік полагодили 500 безпілотників. Як це відбувається, дивіться в сюжеті Дар'ї Шевченко.
В руках майстрів поранені на фронті безпілотники. Їх реанімація займає від декількох годин до тижнів, розповідає волонтер Олександр Маслов. Вони працюють із серією «Мавік 3». Найчастіше відновлюють крила та камери.
Це, в принципі, дві речі, які найчастіше ламаються під час жорстких посадок або коли збивають.
На передовій дрони недовговічні, зазначає Олександр. Ті, які не вдається відремонтувати, стають донорами.
Якісь запчастини з нього все одно вони живі. І якщо це не обліковий дрон, тобто він не стоїть там на балансі, наприклад, у військової частини, то хлопці можуть нам його просто залишити.
Щотижня до волонтерів привозять нових підбитих пташок. Кожна має свою історію, пояснює Олександр.
Під час ремонту важливо розуміти, там, якщо був удар, то куди саме, бо іноді буває таке, що ти діагностуєш проблему, а вона неявна, і ти не можеш зрозуміти, де цю голку там в стогі сіна знайти.
Відновлювати дрони на десятки тисяч дешевше, ніж купувати нові, зазначає волонтер Олег Євглевський. Гроші треба на деталі.
Ремонт, ну, це заощадження грошей і хлопців, які там воюють. Якщо там дрон там зламався, ми його ремонтуємо за 1500, це заощадження для них 90-80 тисяч гривень.
А ще, каже, ремонт економить час військових.
Ми там ремонтуємо за дня 2-3, і в них вже є дрони, вони вже працюють.
Волонтери тут працюють у вільний від роботи час. Кажуть, продовжують справу маріупольця Андрія Гежі, який нині в лавах ЗСУ. Чоловік у 2022-му організував майстерню, а тепер, говорить, і сам відчув цінність розпочатої справи.
Ця справа дуже потрібна, і той обсяг дронів, який поступає до нас ремонт, це про це свідчить. Я дуже задоволений хлопцями та дівчатами. Вони підхватили цю справу і дуже вправно пораються, постійно навчаються.
Ініціатива живе за рахунок донатів, розповідає співзасновниця волонтерського хабу Людмила Чечера. Каже, збирати їх нині складно, тож просить долучитися до закупки деталей та запчастин.
Доводиться вигадувати кожного разу щось цікаве, щоб привернути до себе увагу, бо зборів багато, зборів на надважливе і всім треба на вчора. Зупинятися ми не маємо права, бо знаємо, що комусь доволі важче, ніж нам.
Дар'я Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
Єдиний в Черкасах патріотичний музей антитерористичної операції відвідало 50 тисяч людей протягом 6 років з дня відкриття закладу, розповідає його засновник Олексій Святенко. Каже, з 2018 року до вже представлених експонатів почали додавати речі часів операції Об'єднаних сил, а далі і повномасштабної війни. Загалом понад 10 тисяч предметів передали в музей волонтери, військові та їх рідні.
Це був хлопець відважний. Вадим з 2014 року захищав нашу неньку Україну. І, на жаль, в повномасштабне вторгнення під Бахмутом він віддав своє життя.
Старший солдат Вадим на позивний Вуді та його дружина, військова медикиня Олена, познайомились і закохались на передовій. Показує світлину з їхнього весілля засновник музею АТО Олексій Святенко.
Ось вона передала особисті речі. Це його особиста така футболочка, тут навіть з позивним Вуді прописано, яка випрана і пахне. Його балаклава. Отака коробочка теж прийшла до нас в музей. Це останній подарунок, який Вадим зробив їй перед смертю.
Такі експонати, говорить Олексій, завдають болю.
Ми бачимо Настю, їхню доньку. Ось вона сердечко татові присилає, а ось страшна фотографія. Він обіцяв їй повести її в перший клас. І після 1 вересня вона прийшла на могилу до тата.
Та є й ті музейні екземпляри, каже чоловік, що його тішать.
Джавелін, ну, бачите, застарілий птур, але він мені дуже дорогий, бо підписаний Да Вінчі в 2017 році. І Стугна, наша рідна. За всіми цими речами знищений ворог, знищені танки, Стугною знищений найсучасніший Т-90 ворожий танк, блокпости, їхні автомобілі.
Серед відвідувачів музею військові, волонтери, переселенці, розповідає керівник закладу. Та найчастіше, каже Олексій, до музею приходять діти. Ось і сьогодні екскурсія для учнів 4 класу.
Оцими ракетами наші захисники захищали столицю при повномасштабному вторгненні. Уявляєте?
Школяр Єгор Юрченко каже, не тільки вперше бачить експонати з війни, а й може до них доторкнутися.
Я гільзу тримаю. Гільзу від танка. Воно збивають ракети. Російські, які російці випиляють у нас.
Це, як ви думаєте, що це?
Тримаючи гільзу, говорить, згадує про дідуся.
Теж дідушка воював в Другій світовій і помер.
Воює зараз. Пишаєшся ним? Да.
Вони не могли представити, що тоді
Хоробрий є, мужній і добрий.
Це актуально наразі для дітей.
Да Вінчі, ви колись чули такий позивний?
Ми б хотіли більше патріотичного виховання, ми б хотіли, щоб вони краще розумілися на тому, що відбувається нині у світі.
Це хлопець один із найкращих. На жаль, 7 березня минулого року він тоді.
Всі вороги мають проіграти. Вони нападають на нас в любе время.
А хто у нас такий потужний 152 мм хоче взяти?
Ну, завжди добро перемагає зло.
А ну міцно тримаємо знизу і передаємо.
Слава Україні! Героям слава!
Наталія Черкашенко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
Більше інформації шукайте на сайті Суспільне медіа. На все добре.